Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді дві Skoda Octavia 2017 рестайлінг, фейсліфт, 1,6 турбодизель, 115 кінських сил та Skoda Octavia A7 до рестайл, 2.0 турбодизель, 150 кінських сил. Зараз зніму для вас відеоогляд, покажу стан автомобіля, пройдемося, як зазвичай, товщиноміром. Покажу стан, комплектацію салону. Skoda Octavia A7 2.0 турбодизель. Показую комплектацію і стан. Друзі, автомобіль комплектується шкіряним мультикермом, двохзонним клімат-контролем, підігрівом переднього ряду сидінь, передніми та задніми парктроніками, сенсорним екраном мультимедійної системи, 4 електросклопідйомники, електродзеркала з підігрівом, круїз-контроль та датчик дощу. Показую стан керма. Кермо дуже збережене. Знову ж таки, для тих, хто визначає пробіг по керму. Ось реальний пробіг автомобіля 206 тисяч кілометрів. Лаковані елементи на панелі збережені, немає потертостей, царапин. Все виглядає дуже гарно. Показую стан карт дверей та підлокітників. Ушкоджень ніяких косметичних немає. Так само, як і на кермі. Передня панель збережена, без потертостей чи якихось дефектів.
Передня карта з боку пасажира також збережена, як і саме крісло. Немає прокурів чи якихось ушкоджень. Показую стан водійського сидіння на пробігу 200. Все ціленьке, наявна мінімальна зморшка. Стан порога збережений, без ушкоджень. Карта задніх дверей, а також заднє сидіння практично як нові. Пластик та поріг взагалі без ушкоджень. Ліва задня карта дверей також збережена. Показую багажне відділення. Поличка на своєму місці. Працює. Знак аварійної зупинки та вогнегасник. Запасне колесо повноцінне, домкрат та ключ на своєму місці. Пластик багажника збережений. Наявні мінімальні сліди по краях. Розеточка 12 вольт, а також кріплення для вашого багажу. Skoda Octavia A7 дорестайлінг. Перевіримо товщиноміром. Дах автомобіля 113, 111, 101. Переднє крило арка 115, 129, передні двері 132, 128, задні двері 127, 131, заднє крило 120, 113, арка 114, двері понизу 107, поріг 109, 107, поріг 114, передні двері понизу 110, поріг 122, ще передні двері 107, поріг 116. Капот автомобіля 119, 118, 115, 121. Переднє крило арка. 129, 128, знизу 111, передні двері 130, 119, задні двері 127, 130, заднє крило 118, арочка 129, задні двері понизу 100, поріг 119, 99, поріг 112, передні двері понизу 100, поріг 133, ще передні двері 102, 124. Дах автомобіля, ліва сторона 111, 117, 114. Кришка багажника 116, 119, 123, 115. Резина літня, Барум, 2019 рік. Залишок протектора 6,51. Задня резина аналогічна. Гальмівні диски задні практично без зносу. Залишок гальмівних колодків 50%. Передні гальмівні диски, мінімальний знос присутній. Гальмівні колодки, залишок 60%. Показую стан оптики, вона в ідеальному стані, без тріщин, практично не попіскоструєна. З лівої сторони оптика теж в ідеальному стані. Протитуманки ціленькі, не посічені. На капоті наявні мінімальні косметичні нюанси. Задня оптика ціла в ідеалі. З другої сторони автомобіля аналогічно. Ось такі автомобілі. Якщо вас цікавить Skoda Octavia A7 1.6 турбодизель або Skoda Octavia 2.0 турбодизель в оригінальному стані з чесним пробігом, телефонуйте, номер та ціна буде зазначено під відео.